Вітаю! Традиційно о цій годині мовлення двадцять сьомого каналу продовжує регіональна служба новин. Тож сьогодні у випуску дивіться. Головний документ країни – держбюджет Верховна Рада має прийняти шістнадцятого січня, місцеві бюджети розглядатимуть наступного тижня. Допоможіть врятувати життя. Маленькому донечанину необхідні гроші для лікування за кордоном. У Донецьку презентовано книгу «Голови органів держбезпеки України», яка розкриває долі керівників відомства від жовтневої революції. Про бюджет дві тисячі чотирнадцятого року та імплементацію угоди про асоціацію з Європейським Союзом йшлося на засіданні уряду. Прем'єр-міністр Микола Азаров нагадав, що завтра Верховна Рада України має розглянути проект державного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік і прийняти його в цілому. Також прем'єр розповів про те, яким чином виконуватиметься завдання президента України Віктора Януковича з активізації роботи, що спрямована на подолання корупції.
Виправити напружену економічну ситуацію та забезпечити громадян України всіма видами соціальної допомоги допоможе держбюджет на цей рік, впевнений Микола Азаров. Цьогорічний кошторис, за словами прем'єра, має стати гарантією соціальної стабільності та розвитку держави. Втім, за словами очільника уряду, запорука ухвалення бюджету – дії опозиційних політсил. Тож прем'єр-міністр впевнений, нардепів варто переконати, що тільки реальний бюджет дозволить країні стабільно розвиватися.
Необхідно конструктивно розглянути бюджет відповідно до постанови Верховної Ради, за яку, до речі, проголосували представники опозиції, а тепер відмовляються її виконувати. І його прийняти необхідно за один день. Тому я дуже сподіваюся, що народні депутати приймуть рішення з максимальною відповідальністю. Водночас вимагаю, щоб всі члени уряду сьогодні максимально попрацювали з профільними комітетами, народними депутатами і ще раз обґрунтували закладені в бюджеті баланси, які порушувати не можна.
Вже за найближчі два місяці уряд визначиться зі своєю позицією в переговорах з Європейським Союзом. Робоча група під головуванням віце-прем'єр-міністра Юрія Бойка в цей час працюватиме над питанням щодо умов імплементації угоди про асоціацію. Водночас прем'єр доручив представникам профільних міністерств і відомств проаналізувати можливі ризики при створенні зони вільної торгівлі з Є С. Прем'єр зауважив, що під час підготовки варто знаходити вигідні для України умови.
Питання наповнення бюджету і економічного розвитку України безпосередньо пов'язане з нашими економічними інтересами на європейському напрямку. В Кабінеті міністрів завершилось моделювання практичних сценаріїв Дії зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Здійснено попередній секторальний аналіз ризиків для вітчизняної економіки в цих умовах. З цього витікають певні висновки щодо того, про які умови імплементації угоди ми повинні домовитися з європейськими партнерами.
Окремі акції протестів не завжди відповідають загальноприйнятим європейським нормам. Що ж до закликів блокування доріг, захоплення адмінбудівель і повалення чинної влади, правоохоронні органи повинні діяти відповідно. За словами профільного міністра, відповідно до європейської практики, українські правоохоронці мають повне право застосовувати силу для припинення незаконних дій мітингувальників. А ось реалізація закону про амністію учасників Євромайдану на практиці виявилася проблематичною. У кримінально-процесуальному законодавстві, каже Лукаш, немає механізмів для його реалізації. Щоб використовувати такий закон, треба внести зміни та гармонізувати з іншими законами. Міністр радить звертатися до авторів документа.
Останні події в Україні свідчать, що окремі акції не відповідають загальновизнаним європейським вимогам та спрямовані на прояви насильства. При цьому їх учасники нехтують правами інших громадян, а окремі дії протестувальників суперечать принципам проведення мирних зібрань, порушують вимоги Конституції та законодавства і містять в собі ознаки кримінальних злочинів. Закон України про усунення негативних наслідків та недопущення переслідувань та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань, які ще називають законом про амністію, є політичним компромісом і жодного слова про амністію не містить.
Також Кабінет міністрів ухвалив програму співпраці з країнами Митного союзу. Україна має намір збільшити товарообіг на десять-п'ятнадцять відсотків до дві тисячі двадцятого року. Виконання програми повинно було початися ще торік, однак процес підготовки та узгодження затягнувся. Наразі ж співпраця ґрунтуватиметься на розвитку торговельно-економічних відносин з конкретними проектами виробничої кооперації в промисловості, машинобудуванні, авіа- та суднобудуванні, паливно-енергетичному та аграрних комплексах, космічній галузі, транспортній сфері та туризмі.
Вінницькі міліціонери розшукали дванадцятирічну втікачку у Києві на Майдані. Правоохоронці повернули додому неповнолітню жмеринчанку, яка зникла з дому двадцятого грудня. У пошуках романтики та заробітку дівчина-підліток поїхала до столиці. Мати дівчинки звернулася до міліції десятого січня, а вже через два дні втікачку знайшли на Київському Майдані.
Очікували, що зустріч там будуть, ну, як платити кошти. Так само я надіялася. Там платили кошти, але там платили їх не дуже й добре.
Я був шокований повідомленням про те, що в захопленому будинку профспілок знайшли дванадцятирічну дівчинку, яка три тижні перебувала в розшуку. Три тижні. Весь цей час дорослі люди, організатори так званого штабу Майдану, не просто бачили поряд з собою цю дівчинку, а використовували дитину на якихось роботах.
Дитину без документів поселили хто зна на яку квартиру, ніхто не переймався її долею і здоров'ям. Хочу спитати всіх батьків в Україні. Ви таких аморальних порядків, як на Майдані, хочете для своїх дітей? Я вимагаю дати жорстку правову оцінку фактам використання дітей у політичних акціях.
Стратегію розвитку енергетичної галузі на дві тисячі чотирнадцятий рік обговорили під час зустрічі президент України Віктор Янукович та міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький. Далі пряма мова.
Під час зустрічі ми обговорили питання стратегічного розвитку енергетичної галузі на дві тисячі чотирнадцятий рік, а саме будівництво нових об'єктів Канівської ГАЕС, а також будівництво заводу синтетичного газу з виробництва вугілля на Донбасі. Потім у нас йшла мова про виконання доручення президента України щодо зниження тарифів для промисловості та бюджетних організацій. Я доповів, що ми будемо знижувати ціну, і уряд прийняв ці рішення наприкінці дві тисячі тринадцятого року.
Також очільник держави зустрівся з віце-прем'єр-міністром Олександром Вілкулом. Під час зустрічі головною темою обговорення став соціально-економічний розвиток України у дві тисячі чотирнадцятому році. Посадовці торкнулися необхідності будівництва нових соціальних об'єктів, розширення інфраструктури окремих міст, зокрема і спортивної тощо.
Президент поставил серьезнейшие задачи в социально-экономическом развитии. Это вопросы, которые касаются и строительства, и школ, и детских садиков, и больниц. Э, В этом году очень серьезные задачи стоят по дорогам, как по дорогам внутри населенных пунктов, так и по большим дорогам между населенными пунктами. И отдельно поставлена задача интенсифицировать строительство объектов э, к Евробаскету две тысячи пятнадцать.
Чергове засідання Верховної Ради України. Незважаючи на блокування опозиційними силами президії та трибуни парламенту, голова Верховної Ради Володимир Рибак відкрив ранкове засідання із зали. Сьогодні складали присягу п'ять народних депутатів, обраних у грудні у п'яти проблемних округах. Віктор Пилипишин, Леонід Даценко, Михайло Поплавський, Микола Круглов та Руслан Бадаєв. Перед реєстрацією спікер наголосив на необхідності проведення ще одного круглого столу, який, можливо, зможе врегулювати нинішню політичну ситуацію в країні. Доступне житло дедалі стає реальним. Починаючи з дві тисячі десятого року в державі діє п'ять програм, які надають суттєву підтримку громадянам у придбанні нового житла. За ці роки майже десять тисяч сімей отримали власну домівку.
Вікторія Мосейчук – учасниця однієї з державних програм «Доступне житло сімдесят на тридцять», про яку дізналася випадково. Жінка з чоловіком та донькою придбали трикімнатну квартиру в Києві. До цього родина мешкала з батьками та бабусями-дідусями, тобто чотири сім'ї під одним дахом. Зібрали необхідні документи, обрали квартиру та отримали довгоочікувану оселю.
Тоді по договору тридцять відсотків нам компенсує держава без повернення. Тобто, ну, як подарунок, скажімо так. сімдесят мали внести ми. Це вважається будинок не збудований, і тому е, ціна досить низька. Практично житло ми купили, можна сказати, за, за півціни.
Всього в Україні п'ять програм, які допомагають молодим родинам та інвалідам отримати власну домівку. Кожною з програм сімдесят на тридцять та здешевлення вартості іпотечних кредитів з дві тисячі десятого року скористалися вже близько трьох з половиною тисяч сімей. За програмою «Молодіжне кредитування» надано допомогу півтори тисячі родин.
На виконання завдання. Зараз за попередніми підсумками ми вже звітуємо, що виконали завдання і побудували шість тисяч сімсот, більше навіть сім тисяч сімсот сорок дві квартири за державної підтримки. І майже п'ять тисяч це стало завдяки роботі фонду молодіжного кредитування.
Цього року в бюджеті для реалізації програм доступного житла передбачене таке ж фінансування, як і у минулому – близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Втім, міністерство клопотатиме про збільшення коштів, адже бажаючих отримати домівку багато.
На наступний рік ми розглядаємо можливість щодо запровадження ще інших програм, в тому числі і програми здешевлення вартості будівництва з залученням вже не тільки державного сектору, але і фінансових кредитів комерційних банків. Зараз це питання відпрацюється, коли вже ми їх повністю відпрацюємо, тоді ми анонсуємо.
За три роки реалізації державних програм вже майже десять тисяч сімей придбали квартири. Здебільшого це педагоги, медики, військові, працівники бюджетної сфери та молоді сім'ї. У минулому році укладено договори майже з п'ятьма тисячами родин, а це на двадцять два відсотки більше, ніж за весь дві тисячі дванадцятий рік. Марія Голобокова, Регіональна служба новин.
Бюджет Донецька можуть прийняти наступного тижня. Як зазначив очільник шахтарської столиці Олександр Лук'янченко, все залежить від того, чи ухвалить парламент держбюджет саме цього тижня. Також на черговій прес-конференції міський голова розповів журналістам про попередні підсумки дві тисячі тринадцятого року у промисловості.
Наразі відбувається завершення формування бюджету Донецька на чотирнадцятий рік. Очільник міста сподівається, що міський і обласні бюджети будуть підписані вже наступного тижня. На початку ж цього мери з губернатором області були у Верховній Раді, у бюджетному комітеті. Посадовці займалися остаточним узгодженням різних аспектів бюджетної політики. Також зустрівся донецький міський голова із керівником Мінфіну. Тож, як запевнив Олександр Лук'янченко, робота над міськбюджетом добігає завершення.
Если государственный бюджет будет принят на этой неделе, как такие заверения делал спикер парламента Владимир Васильевич Рыбак, я надеюсь, что тогда мы в течение до конца следующей недели сможем принять городской бюджет и таким образом начнем работать.
Очільник міста також вкотре підкреслив, що Донецьк перед обласним та державним бюджетом усі зобов'язання виконав. Шахтарська столиця навіть перевиконала прибуткову частину. Підбив очільник Донецька і попередні підсумки роботи у промисловості. Уточнені ж статистичні дані будуть наприкінці першої декади лютого.
Конъюнктура металла и то, что сталелитейное производство Донецкого металлургического завода «Донецксталь» находилось на реконструкции или находится на реконструкции еще. У нас против уровня прошлого года есть падение по производству стали. В то же время есть рост к предыдущему периоду по производству чугуна. Уголь мы добывали по надобности, потому что на сегодняшний день на угольных предприятиях имеется затоваренность выше ста десяти тысяч тонн.
Серед позитивів тринадцятого року – введення в експлуатацію шести нових лав на шахтах. В січні було запущено і сьому високомеханізовану лаву вартістю у двісті мільйонів гривень. Втім, все не так райдужно. Завод «Точмаш» – підприємство «Банкрут». Відповідна процедура наразі триває. Щодо «Топазу», то на підприємстві досі ще залишається заборгованість із виплати зарплатні. Посадовці розглянули усі питання, аби допомогти підприємству взяти банківський кредит та погасити заборгованість. Катерина Щугорева, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
Без газу на день залишиться частина мешканців Ворошиловського району Донецька, повідомляє комунальний портал Донецької міської ради. У зв'язку з проведенням термінових робіт на газовій котельні номер тридцять сім на перехресті вулиця Мира та Щорса буде призупинене постачання газу. Зокрема, роботи проводитимуться у четвер, шістнадцятого січня, з сьомої години ранку до п'ятої вечора. Діяльність фонду Ріната Ахметова «Ефективне управління» призупинена за рішенням акціонера. Втім, як запевняють у фонді, мова про його закриття не йде. Що стосується фонду «Розвиток України», то він продовжує працювати і вдосконалювати свої проекти. Фонд «Ефективне управління» було створено у дві тисячі сьомому році за приватною ініціативою Ріната Ахметова, аби сприяти економічному зростанню країни шляхом розробки та впровадження довгострокових економічних програм, а також відкриття